Я не боюся говорити про те, що вже 8 місяців не можу отримати акт розслідування зникнення мого чоловіка. Я не боюся говорити про те, що командир відповів мені: "Нас багато таких, як ви. Чекайте". Я не боюся говорити про те, що мені відмовляють у виплатах, тому що процедура не завершена. Щодня родини зниклих безвісти військових зіштовхуються з порушенням своїх прав. Нас ігнорують, нас змушують мовчати. Але якщо ми всі мовчатимемо, нічого не зміниться. Тому я запускаю челендж "Я не боюся говорити". Розкажіть свою історію. Поділіться, з якими порушеннями ви стикаєтесь як родич зниклого безвісти військового. Запишіть відео або напишіть пост, починаючи словами "Я не боюсь говорити про те, що". Додайте хештег "Я не боюся говорити". Коли один голос – це скарга. Коли тисячі голосів – це вимога, яку неможливо ігнорувати. Наші рідні не побоялись стати на захист України. Ми не побоїмося стати на захист їхніх прав. Я не боюся говорити. А ви?
Я не боюся говорити те, що 225 твориться беззаконня, безнаказаність і вся ця херня. Тому що, скажіть мені, пожалуйста, мій чоловік знаходився місяць в вашій бригаді. Військовий квиток був при ньому. Записей, що він в вашій бригаді, не було. А сьогодні я дізнаюся, що він вибув з вашої бригади 31 марта, а 1 апреля він в мене погиб. Вам, ну, не смішно? Ви не боїтеся ночами нахуй спати? Що ви творите? Ви що, не люди? Ви не боїтеся? Вам не стидно? Скільки ви життів вже погубили? Безсовісно.
Я не боюся говорити про те, що мого батька навмисно відправили на завдання без повернення. Я не боюся говорити про те, що мого батька залишили помирати на полі бою ті самі свої. Я не боюся говорити про те, що державі вигідно не повертати безвісти зниклих. Я не боюся говорити, що держава приймає свої закони на свою користь. Я не боюся говорити про те, що командир відповів мені у відповідь: "У нас такі, як ви, багато, тому чекайте". Я не боюся говорити про те, що командир нас ігнорує і змушує мовчати. Не боюся говорити про те, що держава не хоче чути людей. А чого не боїтеся ви говорити? Запишіть відео.
Я не боюся говорити про те, що мого чоловіка відправили на бойове завдання в один кінець.
Я не боюся говорити про те, що командування 110 ТРО ще й живих військових записувало зниклими безвісти.
Я не боюся говорити про те, що командування надавали недостовірні акти службових розслідувань.
Я не боюсь говорити про те, що командування на протязі півроку не надають жодної інформації та не виходять на зв'язок.
Я не боюся говорити про те, що хлопці благали про евакуацію поранених, але командування жодної евакуації не провело, тим самим залишили помирати цілими ротами на полі бою.
Я не боюся говорити про те, що мій батько 60 днів знаходився в окупованому Приютному без ротації.
Я не боюся говорити про те, що мій чоловік зник і його ніхто не шукає. Я не боюсь говорити про те, що військова частина А-5006 ставить йому статус СЗЧ. Я не боюсь говорити про те, що командири при статусі СЗЧ отримують грошове забезпечення наших військових. Я не боюсь говорити про те, що коли я затребувала акт службового розслідування, мені сказали, а воно ще триває. А що там можна розслідувати при СЗЧ? М? Цікаво. Зникло 4 хлопця, зникла машина під Покровськом, без бойового розпорядження. Хлопці виїхали просто так на екскурсію. Я не боюсь говорити й те, що наших зниклих воїнів ніхто не шукає. Також я не боюсь говорити те, що військова частина і поліція повністю бездіяльничає. Я не боюсь говорити, що мій чоловік дійсно зник 4 місяці назад. І як мені сказав командир, ну ви розумієте, у нього не було бойового розпорядження, тому я не можу поставити безвісті зниклий. Я не боюсь сказати, що командир взводу матеріального забезпечення 157-ї бригади поставив неправильний статус. Мого чоловіка дійсно немає, і військова частина нічого не робить. Я не боюсь говорити, що ця війна на руку нашій владі, бо вони гребуть гроші собі в кишені. Я не боюсь говорити про те, що влада забрала в нас батьків, чоловіків, братів, синів, і повертати вони нам їх не збираються. Вони їх не шукають і нічого не роблять. Я не боюсь говорити, що військова частина і командири вже просто мене ігнорують, не відповідають на мої запити на Генеральний штаб і навіть не відповідають на адвокатські запити. Я не боюсь говорити, що 157-ма окрема механізована бригада – це м'ясна бригада, яка посилає наших хлопців в один кінець. Я не боюсь говорити. І ти не бійся, скажи.
Приймаю естафету, я не боюся говорити, що мій чоловік зниклий безвісті більше 3 місяців і діло не йде в хід. Що командування гарячої лінії та всі остальні їм похуй. Батькам, яким глибоко насрати на свого сина, і вони такі бідні та нещасні. Я не боюся говорити про те, що я прожила 5 років із людиною, але я зараз йому ніхто офіційно. Не боюся говорити про те, що мій стан змінюється кожних 5 хвилин. Не боюся говорити те, що я чекала експертну експертизу по фото більше 2 місяців, і тепер я отримала відповідь на цю експертизу. Я не боюся говорити про те, що я його чекаю, і я знаю, що він колись повернеться, і я не хочу думати, що він мертвий. Я про це не боюся говорити, і я це знаю. А знаєш, це ти.